Сьогодні крізь вікно в Америку.
And this administration today,
Війна з бідністю. п'ятдесят років боротьби не принесли очевидних результатів, стверджують критики. Велостолиця. Уряд Вашингтона активно сприяє бажаючим пересісти на веломашини. Механічний скелет – прилад, що допомагає стати на ноги паралізованим людям. Освіта. Музей природознавства запрошує школярів на практичні заняття. Легендарне кафе, з маленької сцени якого вже п'ятдесят чотири роки невпинно лунає фолк-музика. Вітаю! В студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. п'ятдесят років тому, восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, уряд Сполучених Штатів в особі президента Ліндона Джонсона оголосив війну бідності. У рамках цієї кампанії було започатковано безліч соціальних програм. З того часу уряд США витратив понад двадцять один трильйон доларів у сучасних грошах на програми допомоги. Однак за п'ятдесят років рівень бідності в країні хоч і знизився, але не набагато. Критики агітують за скорочення урядової підтримки бідних, оскільки вважають, що вона лише спонукає людей зловживати системою. Опоненти кажуть, що статистика не відповідає дійсності, тому що стандарти визначення рівня бідності значно змінилися. Те, що називають бідністю сьогодні, не вважалося таким п'ятдесят років тому. Тему продовжує Руслан Петричка.
На початку шістдесятих кожен п'ятий американець жив за межею бідності. Тоді новообраний президент США Ліндон Джонсон вирішив, що настав час виправити цю ситуацію.
and this administration today, here and now, declares unconditional war on poverty in America.
Ця адміністрація сьогодні, тут, у цей час оголошує війну бідності в Америці.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому у промові про стан держави Ліндон Джонсон запропонував низку соціальних реформ, завдання яких було покращити медичне обслуговування, освіту і професійну підготовку американців.
Our chief weapons in a more pinpointed attack will be better schools and better health and better homes and better training and better job opportunities.
Результатом цієї спрямованої політики будуть кращі школи, медичне обслуговування, будівництво житла, професійна підготовка і створення нових робочих місць.
Президент Джонсон планував реалізувати соціальні програми, розпочаті його попередниками, президентами-демократами, каже Джеймс Джонс, тодішній голова відділу кадрів у Білому домі.
More Americans, especially young Americans.
Things such as Medicare, which uh, Harry Truman first uh, uh, proposed in around nineteen forty-six forty-seven, and nothing had been done on that.
Програму «Медікер», яку вперше запропонував Гаррі Труман у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках, і яку так і не було прийнято, чи програму субсидій на житло, яку так само пропонувала адміністрація Трумана ще двадцять років тому.
Things such as fair housing, which again went back to the Truman administration, and nothing had happened in twenty Years.
У шістдесят четвертому за урядування Ліндона Джонсона рівень бідності у США становив дев'ятнадцять відсотків. Попри усі зусилля його та наступних адміністрацій, за п'ятдесят років цей сумний показник зменшився лише на чотири відсотки. Сьогодні п'ятнадцять відсотків американців живуть за межею бідності.
Now, that's not a great deal when you consider how much money we've spent.
Це не так благополучно, враховуючи, скільки грошей було витрачено.
If you think about it, back to nineteen sixty-four, we've spent maybe fifteen trillion dollars, uh, and yet poverty seems to be pretty flat.
З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року ми витратили приблизно п'ятнадцять трильйонів, і все ж бідність залишається.
Сьогодні чимало законодавців невдоволені витратами на соціальні програми. Нещодавно Палата представників проголосувала скоротити на чотири мільярди доларів фінансування програми з харчової допомоги, аргументуючи, що доступність соціальної допомоги не стимулює людей до пошуку роботи.
Look, poor people are not lazy, but they're also not stupid.
Люди не дурні. Якщо вони отримують більше грошей не працюючи, ніж якби мали роботу, то вони двічі, а то й тричі подумають перед тим, як піти шукати роботу.
Pay people more not to work than they can make by working. The chances are many of them are gonna consider, think twice at least, about working.
Попри усі недоліки соціальних програм, які запровадив президент Джонсон, мільйони людей отримали шанс вибратися з бідності.
Загальний напрямок, спрямованість на боротьбу з бідністю у сукупності з певними програмами стали неймовірно успішними. Країна у кращому стані завдяки тому, що зробив Джонсон.
Експерти також нагадують, що запровадження соціальних програм у рамках війни з бідністю вважається найбільшим досягненням президента Джонсона. Руслан Петричка, Голос Америки.
Свого часу автомобілі майже повністю витіснили з американських доріг велосипеди. Однак кампанія за здоровий спосіб життя, нестабільність економіки, високі ціни на бензин та бажання американців зменшити кількість викидів в атмосферу – усе це сприяло поверненню веломашин на вулиці великих та маленьких міст. З двохтисячного року використання велосипедів у США виросло на понад шістдесят відсотків. Один з лідерів у цьому процесі – Вашингтон, де за цей же період кількість велоподорожей збільшилась на двісті п'ятдесят п'ять відсотків. Популярності велосипедного транспорту сприяє влада міста, яка робить чимало для перетворення Вашингтона на велостолицю. Як це відбувається, розповість Наталія Леонова.
Асортимент нового магазину Лорен Копсі розрахований на клієнтів, які користуються велосипедом як засобом пересування, а не лише заради задоволення чи занять спортом.
They put a lot of wear on their bikes. They typically are going out and equipment that they already own, and they ride much different bikes uh, than the typical sport rider.
Вони більше навантажують свої велосипеди, у них інші вимоги. Їх велосипеди дуже відрізняються від типових спортивних.
В інших частинах світу, в Європі та Азії, наприклад, їзда на велосипеді – справа абсолютно повсякденна. У Сполучених Штатах це досить нове явище. Професор Вірджинського технічного інституту Ральф Бюллер написав книгу про міську їзду у США. За його словами, є причини, чому популярним велосипед в американському місті стає тільки зараз.
Останні шістдесят-сімдесят років американські міста пристосовувались до автомобільного руху.
Більшість міст скористались грошима, які надходили від системи автотрас, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і від федерального уряду.
Most cities took advantage of the money coming for the interstate uh, highway system from the federal government starting in nineteen fifty-six. There was a ninety percent federal match, so ninety percent of the highway was paid for with federal money.
Так, уряд фінансував проекти міських автошляхів на дев'яносто відсотків.
The cities only had to put up ten percent.
Місто вкладало лише десять відсотків, так що це було вигідно.
It was very tempting.
У роки після Другої світової американці вже звикли до довгих подорожей на роботу та життю у спальних районах передмість. Машини стали певним символом свободи. Сьогодні ж зручність та економія коштів стають все більш вагомими аргументами за проживання у місті.
When a person makes a
Пересівши з машини на велосипед, у середньому людина економить до дев'яти тисяч доларів на рік.
thousand dollars a year.
Грег Білінг каже, що його організація Асоціація велосипедистів Вашингтона встановлює вуличні паркувальні стійки для велосипедистів.
We actually have four
У нас чотири зали, і у будь-який день усі стійки перед будинком зайняті.
these racks are taken.
If you're a coffee shop or if you're um, a flower shop on your route, um, they're more likely to jump into that store.
Якщо ваша кав'ярня чи магазин продажу квітів має такі стійки, це відразу приваблює велосипедиста, який в іншому випадку може проїхати повз.
For business owners, sometimes they may look at a
Деякі бізнесмени зважають лише на те, що велосипедисти буцімто менше витрачають грошей, але ж при цьому вони частіше навідаються до магазину.
Професор Бюллер зауважує, що популяризація велосипедів заощаджує кошти.
Building bicycling facilities is much cheaper than building, maintaining road facilities or public transport.
Велосипедна інфраструктура обходиться дешевше, ніж будівництво доріг чи підтримка автотранспортної міської системи.
Американське міністерство транспорту за останні два роки витратило п'ять мільйонів на впровадження програми оренди велосипедів у столиці та її передмістях Capital Bike Share.
Коли зранку холодно і сідати на велосипед не хочеться, я дістаюсь автобусом, а ввечері можу скористатись велосипедом.
Місто також робить кроки, щоб покращити безпеку велосипедистів на дорогах. Наприклад, тепер на дорогах автомобільну від велосипедної відділяє спеціальна захисна смуга. За даними Бюро статистики США, велосипедисти становлять чотири відсотки від загальної кількості користувачів транспортом. Наталія Леонова, Голос Америки.
Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес. Мільйони людей навколо світу прикуті до інвалідного візка. Однак досягнення сучасної науки і техніки дають надію людям, які, здавалось, назавжди втратили можливість пересуватися на власних ногах. Кілька років тому американські інженери розробили так званий механічний скелет, що дозволяє паралізованим людям стати на ноги і ходити. На сьогодні центри реабілітації, де застосовують цю революційну технологію, працюють по всій країні та за її межами, розповідає Уляна Телюк.
Щотижня на цьому майданчику збирається баскетбольна команда на інвалідних візках. Роберт Амеліо – гравець і тренер одночасно. Сьогодні він нервує більш звичайного. Уперше за двадцять шість років йому доведеться ходити самостійно.
Терапевти у реабілітаційному центрі вимірюють і коригують для Амеліо високотехнологічний костюм, який допоможе йому встати з візка і пройтись пішки.
thirty.
Костюм Ekso Bionic – це фактично робот. Терапевт натискає на кнопку, і механізми в костюмі направляють пацієнта вперед і вгору. Двигун, що працює на батареях, поводиться як м'язи, змушуючи ноги пересуватися.
They still bear their
Пацієнти несуть власну вагу на своїх кістках. Машина лише забезпечує підтримку і здатність рухатися.
Ця технологія вже змінила життя багатьом неповносправним, а найголовніше – повернула надію ходити одного дня, каже Кевін Олдс.
Коли вкладаєш надію у те, що вже було безнадійне, це змінює якість життя і саме життя на сто відсотків. Слово «надія» – потужне слово.
When you're sitting down, people
Коли ти сидиш, люди дивляться на тебе зверху вниз, а ти дивишся на них знизу вверх. Через це часто їх погано чути, так що важливо знаходитися на рівні очей.
that you can be eye to eye.
Тепер Роберт може дивитися людям в очі.
Oh, wow.
Ви як, окей?
Great.
Службовий собака Роберта на ім'я Ведмідь трохи розхвилювався. Свого господаря, стоячи на ногах, він ще не бачив.
Forgot how tall I was.
Я вже забув, який високий був.
Один, два, три.
Bring the walker forward.
Yeah. He's kicking in.
Роберт ходить хвилини три. Терапевти помітили, що його ноги ініціюють рух, випереджаючи костюм робот. Неймовірне досягнення для першого дня. Дружина Амеліо в захваті від побаченого.
Це фантастично.
Мрія Роберта одного дня повести доньку Триш до вівтаря.
Так що це станеться?
Я поведу тебе до вівтаря.
Він піде пішки до вівтаря.
Після сьогоднішнього марафону перших шістдесяти семи кроків Роберт чітко знає – перепонів більше немає. Його мрія пройтися з донькою тепер точно збудеться. Уляна Телюк, Голос Америки.
Привернути увагу дітей та підлітків до науки – справа непроста. У Національному природознавчому музеї у Вашингтоні, схоже, знайшли такий спосіб. Тут відкрили виставку «Лабораторію». Вчителі можуть приводити своїх учнів до музею і проводити заняття на практиці у спеціальному приміщенні. У створенні лабораторії приймали участь як науковці, так і учні місцевих шкіл. У центрі все продумано таким чином, аби захопити молодь наукою.
forty-nine point one centimeters.
Ці школярі вивчають структуру людських кісток.
When people break a bone, most of the time it's a small hairline fracture.
Ця група працює над створенням інопланетного апарату. А Нейт та Бен розглядають щось у мікроскоп.
Я не впевнений, на що я дивився, але це було щось рожеве і прикольне, нагадувало жука.
I bet you I know what this one is.
Ці школярі одні з перших, хто прийшов до центру, створеного спеціально для їх вікової групи.
Yeah, like right Yeah, like right, yeah, right there.
Тут вони мають нагоду на практиці ознайомитися з тим чи іншим науковим предметом, на власному досвіді вивчити щось нове для себе. Центр обладнаний останніми технологічними новинками та лабораторним устаткуванням. Для вивчення дітям пропонують понад шість тисяч предметів, як реальних, так і у цифровому форматі. Усе зроблено таким чином, аби зацікавити молодь.
Тут можна переглянути каталог та обрати щось за власним інтересом. Мене зацікавила копія кістки динозавра. На неї нанесений код. Якщо його считати сканером, отримуєш інформацію про цю кістку, де вона була знайдена та все інше.
It smells like tea.
Експонати можна не лише побачити чи доторкнутися до них, а й понюхати.
I didn't actually.
Я не знав, що метелики мають запах, а вони, виявляється, пахнуть як чай.
So when would they have fractured it?
Оливія Персонс – одна з сімох підлітків, яких відібрали як консультантів для створення центру. З усіх експозицій їй найбільше подобається лабораторія судової антропології.
This gives a chance for a team.
Тут у підлітків є нагода відчути все на власний дотик. У центрі багато цифрових експонатів, багато комп'ютерів, моніторів та інших технологій. А тут можна доторкнутися до справжніх людських кісток, вивчаючи реальну кримінальну справу.
Going through a case study.
Шарі Ворп очолює освітні програми у Національному музеї природознавства.
Science is dynamic. Science
Наука постійно рухається і змінюється, і ми хочемо, щоб діти це відчували. Ми створили місце, куди б могли прийти наші науковці, поспілкуватися зі школярами, показати колекції, які залишаються у сховищах музею, дати дітям нагоду краще зрозуміти роботу, яку проводять вчені за лаштунками експозицій. Це місце, де ми показуємо закулісний світ музею.
turning the museum inside out.
So you'll see the tentacles of the squid lying, I think, in the ground.
А у кінотеатрі музею налагоджено супутниковий зв'язок з дослідницькими лабораторіями та вченими навколо світу. Таким чином, юні науковці мають нагоду спілкуватися з вченими на місцях. Керівництво музею спонукає вчителів проводити уроки з природознавчих наук прямо у центрі. Їм пропонується або самим вести заняття, або ж скористатися готовими програмами.
It adjusts automatically.
Працівники музею розробили одногодинні уроки для учнів з шостого по дванадцятий класи. Таким чином, тут сподіваються викликати у молоді зацікавлення наукою та спонукати до появи нових ідей. Фолк – жанр музики з народним корінням, який у середині минулого сторіччя американські виконавці зробили популярним не лише у США, а й у світі загалом. Прийнято вважати, що фолк-музика більш притаманна півдню країни. Однак є унікальне місце на півночі у штаті Нью-Йорк, через яке свого часу пройшло чимало фолк-музикантів, яке досі вважається важливою сходинкою у кар'єрі початківців цього жанру.
У мальовничому містечку Саратога Спрінгс вже майже п'ятдесят чотири роки безперервно працює легендарна музична кав'ярня, з невеличкої сцени якої усі ці роки лунає фолк. Більше про кафе «Ліна» розповість Олексій Кузьменко.
Цей колектив виступає в кафе «Ліна» вперше. Олівер Крайвенс з двома друзями два роки тому створили гурт.
And it's an honor to be on the same stage and in the same space as some of the people who have inspired us to always do what we do.
Це велика честь бути на цій сцені, на тому ж місці, де і люди, які надихнули нас займатися музикою. Ми б з задоволенням виступили тут знову.
We'd be happy to keep coming back to Cafe Lena.
Кафе у тисяча дев'ятсот шістдесятому році заснувало подружжя Ліна і Білл Спенсери. За два роки вони розлучилися. Ліні залишилася кав'ярня, яку вона перетворила на популярний серед музикантів клуб. Стів Ковачик виступав тут двадцять два роки тому на відкритих вечорах. З того часу він постійний відвідувач клубу.
With the musicians, she was very nurturing and very encouraging, uh, but she was also demanding.
До музикантів Ліна ставилася з особливою увагою, але водночас була вимогливою.
If you were a performer on the main stage doing a showcase, deliver, or she wasn't happy.
Виконавці на сцені мали викладатися, інакше вона була незадоволена.
Після смерті Ліни у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році клуб набув статусу неприбуткової організації. Всі працівники – волонтери. Керує бізнесом останні дев'ять років Сара Крейг.
When she died, everybody realized that as much as they would miss Lena, they just couldn't let the club go.
Коли Ліна померла, усі зрозуміли, якби нам не було погано без неї, ми не можемо просто закрити кав'ярню.
So they raised money to, to pay off the debts that the cafe had at that time.
Ми збирали гроші, щоб розплатитися з боргами, які були на той час, щоб отримати статус неприбуткової організації.
Uh, they developed a nonprofit uh, legal status.
За понад п'ятдесят років існування клубу тут виступили тисячі музикантів, які згодом набули світової слави. Один з них – Боб Дилан.
I think at this point, the reputation of the club is such that if you want to be playing the folk circuit in the United States, it's kind of one of those places you have to stop and play.
Якщо ви хочете прославитись у світі фольклорної музики у США, то це одне з тих місць, де вам необхідно виступити.
Про історію та спадщину Ліни Спенсер можна дізнатися з нової книжки та компакт-диску. Їх видали завдяки зусиллям Джозелін Айрем, яка вперше побувала у кав'ярні ще в студентські роки.
I remember walking up the stairs with my guitar over my shoulder and feeling like this place had a much bigger story that I wanted to know about.
Пам'ятаю, як, піднімаючись по сходах зі своєю гітарою, я відчувала, що це місце може розповісти більше, аніж я готова була почути.
I recorded over a hundred fifty interviews over about a ten-year period, musicians around the country.
Я записала сто п'ятдесят інтерв'ю на протязі десяти років з музикантами у різних куточках країни і зібрала колекцію фотографій, з якої використала для книги шість тисяч знімків.
And the photography um, collection that we drew from for the book is about six thousand images.
Джозелін також знайшла сімсот годин аудіозаписів, зроблених у клубі з початку шістдесятих років. Знахідку передали на зберігання у бібліотеку Конгресу.
We're especially grateful that such wonderful documentation has been done on a great American coffee house, Cafe Lena.
Ми дуже вдячні за те, що все так добре було задокументовано. Це дасть дослідникам доступ до десятків років виступів у ділянці традиційної музики і написання сучасних пісень.
This will allow researchers to look at music performance and contemporary song composition and really get a sense of how these genres have evolved in the United States.
Вони отримають уявлення про те, як ці жанри розвивалися у США.
На честь Ліни у містечку Саратога Спрінгс названо провулок, який знаходиться поруч із клубом.
This is a special place.
Це особливе місце. Підтримка нових талантів досі головна місія клубу. І я думаю, що це прекрасно. Сподіваюся, що цей почин продовжиться і після нас.
Forever and after we're gone.
Annie, she's my shepherd, she once was.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
I followed her all around, and she kept me in line.
Цікаво, що у кафе «Ліна» свідомо ніколи не продавали алкоголю, який є провідним джерелом прибутку для подібних установ. Засновники кав'ярні вважали, що споживання спиртних напоїв заважатиме сприйняттю музики. Подивитися цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці у мережі інтернет за адресою голос ю ес крапка ю ес. Або ж приєднуйтесь до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час-тайм» у соціальній мережі Facebook. На цьому у нас на сьогодні все. Ми вдячні, що ви знайшли для нас час. Дивіться «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам. До побачення.